Вітаю! Мене звати Анастасія і я вчитель Кундаліні йоги. Це йога усвідомленості, процвітання, вона повертає нам гармонію з собою. Також ця йога допомагає здійснювати бажання. Сьогодні в нас буде техніка для того, щоб приблизитись до гармонії з собою. Ця техніка нам дасть відчуття ясності, спокою, присутності тут і зараз. Ми зможемо відкинути тривожність, нав'язливі думки, навіть можемо впоратися з панічними атаками за допомогою цієї техніки, а також відчути стабільність нервової системи. Сідаємо з прямою спиною. І також в кінці в нас буде медитація, наповнення енергією. З'єднуємо пальчики, кінчики пальців, руки біля грудного відділу, плечі розслаблені. Тут таке трошечки відчуваємо простір між ручками. Підтягаємо до себе підборіддя і будемо робити глибокий вдих через ніс і 8 видихів через круглий рот. І на кожен видих підтягуємо живіт. Глибокий вдих через ніс і 8 видихів через рот. Фокус уваги в точці міжбрів'я, очі закриті. І вся увага на відчуттях, на диханні. Якщо раптом паморочиться голова, таке може бути від перенасичення киснем, якщо ви початківець, то просто робіть паузи і потім повертайтесь до практики, робіть в своєму темпі. Глибокий вдих через ніс, 8 видихів через рот, підтягуємо живіт.
І з кожним циклом дихання все глибше поринайте у відчуття, відчувайте, як ви наближаєтесь до гармонії з собою. Ваш стан стає ясним, спокійним, відчуваєте стабільність нервової системи. І робимо ще два цикли дихання таким чином. Сьогодні у нас більш коротенька версія, щоб вас познайомити. Добре, робимо вдих, з'єднуємо долоні, затримуємо дихання. І видих, опускаємо долоні на коліно, очі закриті, відчуваємо, що змінилось. І тепер з цього зміненого стану, оновленого стану, відчуйте, що забирає вашу енергію, ваш життєвий ресурс, які дії чи яка бездіяльність забирає вашу енергію. Те, що зараз вам приходить, те є правильно. Це можуть бути якісь шкідливі звички або якісь пусті розмови, плітки, якесь токсичне спілкування чи токсичне ставлення до себе. Згадуйте те, після чого ви відчуваєте себе як вижатий лимон.
Тепер відпускайте це. Робіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відпускайте це все, наскільки це зараз можливо. І тепер уявіть собі день, свій день, в якому у вас стоїть тільки одна задача – наповнитись енергією. Що ви будете робити зранку і до вечора? Немає ніяких зобов'язань, проблем. Тільки одна задача – наповнитись енергією.
Pritam Bhavati Pritam Bhavati Pritam Bhavati Namo Namo.
Що ви будете робити, якщо можливо все?
Kundalini Mata Shakti
Посилюйте відчуття цього дня посмішкою на обличчі. І тепер пообіцяйте собі проживати так кожен свій день, наскільки це можливо, і ви помітите, як зміниться ваше життя. І робіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Можете відкривати очі, повертатись тут і зараз.